Вітаю! Рожок із гортензії. Рожки, правда, в мене такі приплюснуті чомусь. Запускаємо, бере, купуємо звичайний рожок, в, можна самому спекти а, в магазині чи будь-де. І запускаємо туди зефірчик. Так, я дозаповнила нашу трубочку і тепер робимо нашу гортензію. Я її зроблю величенькою, як зазвичай ми робимо нашу гортензію. Можна три пелюсточки, можна чотири. Я навіть трошечки зайду за а, периметр трубочки, ну, щоб було цікавіше. От вам теж одиночний такий, ну, тут неудобненько буде, хай буде так. А, одиноч, одинакий подаруночок, потім він стабілізується, припудримо, а, можна в кульочок, і буде краса, чудовий подарунок. Навіть можна і ось тут, дивіться. Добре чіпляється, все нормально. Опа! Яка краса! Так, тепер я взяла Bright Foods, той, що я сама робила. І ось так всерединку. Я такий, ну, не знаю, колір фіоле, світло-фіолетовий. І тихенечко отут в центр квіточ, квіточок трошки хочу запустити де-не-де. Та можна, в принципі, дуже точечно і не йти. Просто відтінити. Тому що зефір і сам по собі, він, ну, це з чорної смородини, він дуже красивий і нереально смачний. Зефір на класичній технології на смородині. О!
Так, і в мене трошечки залишилось, ой, а, зефірчику, зараз я його профарбую, мабуть, в біленький. А, уже з цього я не зроблю біленький. Зараз придумаю. І поставимо тичиночки. Так, в наш смородиновий зефір я додала трошки червоного. Зараз подивлюся. Тут теж можете гратися, як вам захочеться, можете будь-який. Можна почекати слідучу замісу, коли буде біленький, наприклад, і поставити біленький. Можна е, рисові кульки туди поставити. Тобто тут теж фантазія буде гратися, ну, хай буде десь так. Ну, відтіню. Зараз побачимо. Так, я просто в мішечку обрізаю тоненько носик і ставлю такі тичиночки. О, дивіться, непогано. Вони відтіняють. І коли я вже зроблю ще один заміс, я зроблю листочки. Це в мене буде сьогодні. Ну, якщо це білий у вас, ну просто з фіолетового вже зелений важко сформувати. І в мене вже зефіру немає, тому буде так. Дивіться, як класно. Ну що, зробимо зелень. Я промішала масу в зелений колір. А, зроби, без насадочки, просто зробила а, будиночком, обрізала мішечок. І зробимо ось так. Де вам подобається зелень. Можна навіть десь всерединки, воно теж буде симпатично дивитись. Ну, так, трошечки. Дивіться. Я думаю, досить. Все. Ось так просто зробити такий рожок. Я думаю, тут нічого важкого, всі вже давним-давно знають про це, але я знаю, що є початківці, які а, не знають про такі речі, тому записую для вас. Про, для профі це вже не новина, але ж все-таки.
Єсть. Красота! Ну що, почекаємо, поки стабілізується, і запакуємо, опудримо трошечки і запакуємо в подарунковий кульочок. Мої рожки стабілізувалися, я їх опудрила. А, до речі, можна ж не тільки гортензію, можна троянду зверху зробити, можна будь-які квіти там зробити зверху. І буде ось такий подарунок. Тепер я беру, бачите, він аж е, трошки розмокло від зефірчику. Беремо е, кульочок. А, вони є, продаються в інтернеті, можна в магазині десь замовити. І опускаємо наш рожок. Щас. Я отак зроблю, щоб удобніше було його туди занурити. Моя мама прийшла, каже: о, а що це за морозиво? Представляєте? <laughs> Я посміялась, вона, та я зрозуміла, що це, ой, що це зефірчик. Я його не дуже опудрювала, боюсь, щоб не прилипло. Ну, це я вам показую, це ми з'їмо самі. О, прилипло трошечки, бачите, треба краще опудрювати. Я думаю, ви справитесь з цим завданням. Так. Є, дивіться, який подаруночок. Його можна і в магазині презентувати. Тепер я нарізала будь-які ленточки, це теж е, за вашим бажанням. Хопа, і тепер я сюди ставлю свій логотипчик з ку ар-кодом. Раджу всім, хто займається для продажу, мати якісь такі або наклеїчки, або листівочки. І ось таким чином, щоб ви позначали себе. І ось так. Дивіться, яка краса. Вуаля! Це дуже красиво, дуже просто. От те, що ви вмієте робити, яку квітку ви гарно вмієте робити, от таку і можете зробити. І, до речі, можна презентувати е, в пошуках продажів кафе, барів, ресторанчиків, магазинчиків. Ви можете наробити ось такі штучки і пороздавати їх з пропозицією для продажу. Ось вам теж така ідея. Я так робила, можна в колбочки, ви теж знаєте. Все, все дуже легко, дуже просто. Головне щось робити, а не чекати, коли вам принесуть на блюдечки. Дивіться, яка краса.
Клас! Ну, як на мене, чудовий подарунок. Він недорого повинен коштувати, ну тут і затрат дуже великих немає. Тому на сьогодні все. А, робіть, творіть, з вас лайки, коментарі, коментуйте, якщо щось не так. А, люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!